Українські священники завжди були активними просвітницькими діячами і педагогами, сприяли відродженню культури і освіти в Україні. Тріо «Новий час» – священники Української греко-католицької церкви, що душпастирюють на Радехівщині. Окрім парафіяльних обов'язків, отці займаються культурно-просвітницькою діяльністю. До вашої уваги подаємо розповідь про цей колектив і їх концертну програму під назвою «Подай мені руку».
Нас інколи запитують, як так сталося, що ви, три священники, створили такий гурт, що саме наштовхнуло вас на, на таке бажання нести людям пісню. І кожен раз ми по-різному відповідаємо. Бо щоразу відкриваємо якісь нові обставини, котрі нас спонукали до цього, і завжди ці обставини видаються важливими. Є дуже багато таких «якби». Якби, наприклад, наша поетеса, з котрою ми співпрацюємо, скажімо, взяла і поїхала за кордон, ми б, напевне, не створили гарних пісень. Якби нас троє не було поруч на служінні у своїх парафіях, ми, напевне, би не створили цього гурту. Якби ми не мали співучих дітей, ми би вже не були родинним колективом. У всьому цьому ми бачимо руку, руку люблячого батька, котра всі ці обставини нам склала так, що ми змогли створити це тріо.
Я йшов по стежці під гору круту і ніс тягар і власну самоту. До тебе я взивав, як тільки міг. Чом, Боже мій, чом, Боже мій, чом, Боже мій, мені не допоміг? А ти, як завжди, поруч все ступав, своє плече і руки підставляв. Тепер я знаю, був зі мною й ти. За ту зневіру, Господи, прости.
Я у пустині впав серед пісків, в німім безсилі не підняв руки і зрозумів кінець моїх доріг. І вже тебе, і вже тебе, і вже тебе покликати не зміг, а ти через пустиню, гори, ліс мене слабкого на руках поніс, а я подумав немочі сліпі, що ти мене покинув, Боже мій. Мені так легко по житті йти, тепер я знаю, завжди поруч ти, якщо спіткнувся, більше не впаду, бо ти відвернеш, бо ти відвернеш, бо ти відвернеш гріх мій і біду. Тепер я знаю, був зі мною ти, за ту зневіру, Господи, прости. Господи, прости.
Пісня для мене – це немов би таке піднесення, може, в хвилини якогось смутку, хвилини скорботи, важкі якісь такі ситуації, розрада. Ставши священником, я довго роздумував над тим, чи я ту свою любов до пісні зможу якимось чином використати у своєму священничому служінні. І, власне, зараз, у такі досить складні часи, коли, здається, з першого погляду віра так є досить, ну, можна сказати, має якусь свободу серед народу, люди можуть вільно собі вибирати, але попри те є потреба в тому, щоб молоде покоління залучати до життя церкви, зокрема у кожному селі чи місті до життя парафії.
О, мамо Маріє, на поміч прийди, пречиста і чиста, як мрія, ти вічна надія і покров молодих. О, мамо Маріє, о, мамо Маріє, о, мамо Маріє, о, мамо Маріє.
Найперше про пісню, як про феномен е, нашої української нації. Здається, пісня допомагала нашому народу в найскладніші моменти нашого життя, нашої історії. Думається мені, що всі історичні моменти відбиті, відображені в пісні народній. Сам особисто почав співати дуже рано. Скільки пам'ятаю, хотів співати і заохочували мене до співу батьки. Мав добру нагоду вчитися співу в своїх батьків, бо Бог їх наділив добрим голосом, і вони знали багато народних пісень. Думається мені, що пісня і зараз допоможе нашому народові відшукати свою ідентичність. Думається мені, що пісня знову ж таки добре прислужиться нам для того, щоб ми усвідомили себе як повноцінна європейська нація.
Цариця світу неба і землі, і з вірою, надією, любов'ю схиляємо ми голови свої перед Твоєю величчю святою. Тебе взиває кожен чоловік, ми під Твоїм покровом хочем жити. Дозволь мені сьогодні і повік про Твою вічну славу говорити.
Для Богородиці, як ніч так день, сплітаєм разом ми вінок пісень. Одну пісню ти, другу пісню я, ми в Христі її сім'я. Для Богородиці, як ніч так день, сплітаєм разом ми вінок пісень. Одну пісню ти, другу пісню я, ми в Христі її сім'я, її сім'я. У кожного в житті
Сподіваємося, що те, що ми робимо, приносить користь людям і їм це подобається, бо бачимо, що на наших концертах повні зали людей. І вони звідтам якось виходять такі піднесені, якось хочеться подивитися людям в очі. Вони просто горять бажання подавати одне одному руки. До речі, це є одна з причин, чому ми назвали наш музичний альбом «Подай мені руку».
Саме тому ми об'єдналися в тріо, назвали себе «Новий час», бо хотіли так висловити перед публікою ту думку, що дійсно постає новий час, котрий вимагає від нас трошки іншого світосприйняття. Тріо священиче не є, певно, якимось звичайним, бо поза священичими обов'язками взяли на себе оцю працю йти до людей з концертами, з тими словами, які говорять трошки по-новому про Христа, про Євангелію, про проповідь. Але ще крім того, хотілося би, напевно, щоб люди відчули мелодику саме нашої української пісні, щоб молодь, котра зараз, очевидно, і як і завжди, любить співати, любить танцювати, щоб молодь якось повернулася трошки і до нашого рідного, щоб вона виховувалася на добрих прикладах нашої мелодики і нашої духовності.
Можна донести дуже багато, власне, до молодшого покоління тих таких істин, які послужили би їм для їхнього духовного росту, для їхнього збагачення, для, врешті-решт, для їхнього спасіння.
Через ту призму любові до свого краю, до свого народу, до своїх духовних <clears throat> цінностей сьогодні нам пропонують послухати, приглянутися. Це нам допоможе, допомагає усім, щоб ми могли зблизитися до тих цінностей, які Господь через нас подає до сприйняття один одному. Здоров'я і натхнення у християнському житті. Слава Ісусу Христу!
Колись мені мій батько говорив, як я ще бігав босими ногами, і ці слова я в серці повторив, карбовані батьківськими устами. Шануй, синочку, завжди свій народ, як треба, то й життя віддай без жалю, тобі передавати з роду в рід. Мій батьківський наказ заповідаю. Сину мій, синочку, пам'ятай, дитино, прадіди навчають з глибини віків. Полюби, мій сину, рідну країну, так як любиш Бога і батьків. Полюби, мій сину, рідну країну, так як любиш Бога і батьків. Летять літа за веснами весна, знов на подвір'ї розквіта калина, мені немов нашіптує вона, що виріс я, і я вже не дитина. Тепер зі мною поруч син стоїть, такий, як я колись був невгамовний, і свого батька заповіт в цю мить я синові передаю з любов'ю.
Дивлюся на свого сина і думаю про те, щоб він був доброю людиною. Я думаю собі, пісня, котру він виконує разом зі мною у концертних програмах, йому допоможе в цьому.
Любиш Бога і батьків, полюби, мій сину, рідну країну, так як любиш Бога і батьків. Немов хмаринки легкі в небеса, летять за поколінням покоління, коли посієм раболіпство й страх, то прийде час і вижнемо каміння. Батьки, погляньте на своїх синів, на їх серця неначе небо чисті, кладіть у них освячений посів, зерно добра засійте урочисто. Сину мій синочку, пам'ятай, дитино, прадіди навчають з глибини віків. Полюби, мій сину, рідну країну, так як любиш Бога і батьків. Полюби, мій сину, рідну країну, так як любиш Бога і батьків.
Таточку, мій тату, буду пам'ятати, синові я також заповім.
Полюби, мій сину, рідну країну, так як любиш Бога і батьків.
Власне, своїми піснями ми би хотіли привити дітям любов, в першу чергу, до Бога, любов до своєї рідної землі, щоб вони, живучи, старалися ті таланти, які Господь їм дав, не закопувати, а їх помножувати і Жити для Бога, жити для своєї рідної землі і знову ж таки передавати цей великий скарб нашого народу, цю пісню, майбутнім поколінням.
Якщо згадати, як було колись, то священники завжди були попереду. Вони проводили не тільки служби Божі, і вони і навчали людей, і, і пісні також писали, і Шашкевича згадати, інших таких відомих людей, які були священниками. Власне, наші отці, тріо, тріо «Новий час», вони дуже велику роботу проводять серед населення. І то не тільки в нашому районі, а й в області далеко вони багато їздять. І мені здається, що в цьому дуже, це, це, в цьому є майбутнє. Це повинні робити священики, тому що зараз, в даний час, особливо молодь наша, дуже далека від доброї пісні, від доброго слова. Тому що пісня є, є, але я як вийду <laughs> інколи в суботу так послухаю, ну, дуже такі ті пісні. Хоч треба згадати, що і ми були молодими, і потрібна всяка пісня, і така, як є. Але ось мені здається, що, власне, та пісня, яка, в якій прославляється Боже ім'я, та пісня, де людина може і заплакати, і засміятися, І може щось собі згадати, про щось подумати, а в першу чергу про вічне подумати. Така пісня потрібна. В диску є чотирнадцять пісень, з них дев'ять є, я є автором дев'яти пісень. Хочу сказати, що вони по-всякому писалися, і, як то кажуть, була спочатку музика, а потім слово, спочатку, а в іншій пісні було спочатку слово, потім музика, але то була дуже тісна співпраця. Я не є теолог, я не, не дуже розумію в цьому, знаєте, то мені приходилося консультуватися з отцем і на рахунок слів. А взагалі багато він ідей подає, отаке би хотів, то би хотів. Мені здається, що молоді люди, вони не завжди можуть себе знайти. І якщо їм показати, дійсно вказати ту правильну дорогу і подати руку, як там в нашій одній з пісень, так, треба їм подати руку, треба їм подати руку допомоги, треба їх зрозуміти, треба простити їх, якщо щось вони не туди, як спіткнулися, як не там зупинилися, як то кажуть. Але якщо дійсно в кожному селі буде священик на своєму місці, якщо він зуміє організувати так кругом себе такий актив, такий колектив, як є в нас в Вузловому, і тоді буде, ну, може, щось інше, може, не завжди пісня, може, не завжди слово, може, щось інше придумати. Але так, але просто, щоб людям дати молоді те, щоб вони, щоб вони щось хотіли більше, ніж, ніж дискотеку, щоб вони хотіли добро творити. Сьогоднішня презентація альбому то доказує те, наскільки вони, незважаючи на свої, вони мають багато праці, вони мають служби, вони мають багато роботи. Незважаючи на ніщо, вони з радістю йдуть до людей і віддають все, що можуть. І цим, я цим просто, я ними просто горджуся.
Лелеки, відчувши весну і тепло, додому летять із чужини. Душа моя з ними, катам всім на зло, вертається на Україну. Не хочу тебе покидати, о ні, мій рідний коханий, мій краю. І разом з лелеками у вишині літаю, літаю, літаю. Не плач, не плач, моя рідна Україно, твій син повертається в пісні своїй, бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її.
Бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. У рідній світлиці палає вогонь і плаче за сином матуся. Хотів би торкнутись до теплих долонь, та я лиш у пісні вернуся. І рветься до неба та пісня моя, як вітер, як крига, що скресла. З тобою, Україно, пов'язаний я, пшеничним моїм перевеслом. Не плач, не плач, моя рідна Україно, не плач, твій син повертається в пісні свої. Бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. Бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. Лелеки не всі повернулись в гніздо, у когось зомліли крилята. Я буду з тобою, народе мій, знов, допоки ти будеш співати. Бо совісті я не продав за гроші і неньку в біді не покину. Маленький промінчик моєї душі до тебе летить, Україно. Не плач, не плач, моя рідна Україно, не плач, твій син повертається в пісні свої. Бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. Бо пісня з лелеками поруч летить поміж небом і морем, не вбити її вже нікому, не вбити її. Подай йому руку, Йому руку. Господь, як батько любить нас, тебе він завжди почує, і від біди в зневіри час лише Господь тебе врятує. Подасть тобі руку.
Люди, браття, подайте один одному руки. Відчуйте тепло долонь свого брата. Будьте щедрі на любов і милосердя. Духом горіть, Богові служіть. Ви не будете самотні в час біди. Вам прийде допомога, бо Господь повний любові і милосердя. Ми хочемо у кожній людині запалити вогник любові до Бога, і щоб цих вогників було якнайбільше, щоб людина, котра є, котра охолола, котра спустошена, щоб могла прийти і погрітися біля того вогника.